Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Польща як країна-сусідка допомагає Україні. На фоні потужної підтримки українці були неприємно вражені заявами деяких польських високопосадовців про можливе блокування вступу України до Є С через події минулого, пов'язані з Волинською трагедією. Оцінку випаду польського міністра оборони дав президент Польщі Анджей Дуда. На його думку, той, хто блокує вступ України до Є С, добре вписується в політику Путіна. дві тисячі двадцять п'ятий рік для Польщі – рік президентських виборів і головування в Є С, тож можемо припустити, що розпочалося чергове розігрування теми України і волинської трагедії.
В історії кожної країни є болючі моменти.
Uh, each nations have done uh, things that they are not necessarily proud of, and um, uh, and it's it varies all kinds of ways.
Кожна нація колись вчиняла таке, чим не дуже виходить пишатися. І тут все відбувається по-різному. Але водночас є християнський обов'язок поховати померлих.
Um, but there is also a Christian duty to bury the dead. And um, I don't know to what extent your public opinion knows what happened in Volhynia, but what happened was that the uh, uh, Ukrainian resistance gave an order to ethnically cleanse Volhynia of Polish inhabitants.
Не знаю, наскільки українське суспільство знає про те, що сталося на Волині. А сталося те, що український опір тих часів віддав наказ про етнічну зачистку польського населення Волині. Ця етнічна чистка відбувалася через масштабні масові вбивства.
And the means of this ethnic cleansing was widespread massacres, in which between eighty and a hundred twenty thousand people were murdered.
Тоді загинуло, а було вбито від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч осіб. Звичайно, були і польські контрзаходи, але ініціатором стали дії українців, а основну масу жертв становили польські мешканці Волині.
And there were Polish uh, countermeasures too, of course, but it was initiated and the bulk of the victims were Polish residents of
Ми не хочемо робити з цього політику.
Маємо зауважити, що в українському суспільстві не замовчують трагедію Волині. У наших медіа порушується і коментується ця чутлива тема спільної історії, хоча риторика українських експертів буває різною. Ми вже знаємо з вами, що емоції заважають аналізу. Емоції – це відкритий шлях до маніпуляцій.
Історична дорога до Волині – це дорога у понад сто п'ятдесят років. Дорога у понад сто п'ятдесят років. Наголошу, що на Волині після тисяча дев'ятсот двадцять першого року внаслідок Ризького договору, коли Волинь увійшла до Польщі, а це Волинська область, Рівненська область, Шумський і Кременецький райони Тернопільської області, там, на Волині, через те, що ця частина перебувала під неймовірним тиском диких московитів, там були страшні антипольські настрої. Це не Галичина, де галичани домовлялися, де галичани входили до польського сейму, на відміну від, скажімо, Організації українських націоналістів, яка категорично не визнавала так званої партії УНДО. Але на Волині завжди були неймовірні антипольські настрої, тому що Волинь тривалий час була під московським впливом.
Ми звикли відбиватися. От поляки щось сказали, а ми тільки відбиваємося, ми не атакуємо. Я наведу вам такий приклад.
А коли на, там на Волині була ця різанина, а, там не було Бандери, там не було бандерівців, там не було упівців навіть таких. Там була Волинська Січ. І Бульба-Боровець такий, він керував тою Січчю. І коли відбулися ці події, відповідно, він давав, напевно, скоріше всього, що він там, історики можуть підтвердити чи ні, чи, чи заперечити, він давав розказ на такі речі. Але Москва у свій час всім продиктувала, що це Бандера і це бандерівці, і це упівці, крапка. І сьогодні це прижилося в Польщі. Ніхто офіційних наших урядовців ніколи про це не говорить. Угу. От Москва нав'язала цю думку, і цю, цією думкою користуються і поляки, і євреї, і інші антиукраїнські сили. Чому цього ніхто не робить в нас? Чому не подадуть публічно, відкрито, хто це був, що це було, хто це робив? Так, звичайно, це були українці. А, наприклад, Бульба-Боровець, наскільки?
Етнічні українці, але без самосвідомості українців.
Етнічні українці, безперечно. Безперечно. І Бульба-Боровець і його там деякі підрозділи належали до чорносотенців. А чорносотенці ще за царизму були, це були бойові підрозділи Російської православної церкви.
Пане Василю, як щодо настроїв поляків сьогодні?
Ні, ні, я перепрошую, це дуже важливо. Бо ми сьогодні можемо до того договоритися, от один одного звинувачувати, що ми ніколи не будемо друзями.
Безумовно, що так.
Угу. Ми знову до того доходимо. Замість того, щоб шукати компроміс, як з того вийти, ми знову починаємо собі кожен розказувати про свою історію. І нічого ми, ми майбутнє, у нас немає майбутнього в такому випадку. А нам треба думати про майбутнє наших дітей, наших внуків. Як нам завтра вижити? Чи нам знову залишитися сам на сам з москалями, з Московією? Чи нам дійсно мати друзів, сусідів і якось шукати компроміс?
Хлопчики, достатньо. Товариш старший лейтенант. Я був тут в сорок першому. Кордон був далі. Ми тоді частиною у Перемишлі стояли.
І що з того?
Хм, там багато українців. Це наша земля.
Чия наша? Сказано кордон, значить кордон. Не твого ума це діло.
Десь з дві тисячі п'ятнадцятого, особливо шістнадцятого року, на території Польщі відбулося підряд кілька актів вандалізму по відношенню до українських могил і українських пам'ятників. Якщо я не помиляюся, десь до дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року шістнадцять актів вандалізму, руйнування українських пам'ятників, українських могил. Деякі з цих руйнувань відбувалися, ну, просто в прямому ефірі. Е, тобто трансляція, оголошення про те, що таке буде відбуватися. Деякі з цих руйнувань, на жаль, відбувалися навіть за сприяння і за виправдання органів влади, як Міністерства культури чи е, Українського Польського інституту національної пам'яті. І, власне, це так, такого роду події спонукали українське керівництво, українську владу, зокрема і Міністерство культури, і Український інститут національної пам'яті, вийти з заявою про те, що ми стримуємо наразі видачу дозволів на пошукові роботи до тих пір, поки з польського боку не буде якоїсь реакції щодо руйнування цих пам'ятників.
Коли ми починаємо переговори про вступ до ЄС, нам, на жаль, прийдеться зрозуміти політику кожної єсівської країни, представити її так, як вона є. І не тільки говорити, але також і слухати. Але так само і поляки мають навчитися не тільки говорити, але й слухати. От слухати один одного, от, як на мене, це наступне гасло. Замість пробачаємо і просимо пробачення.
Звісно, що такі висловлювання українських істориків і політиків можуть бути неприйнятними для польського суспільства. З дві тисячі шістнадцятого року одинадцяте липня в Польщі визначається як Національний день вшанування пам'яті жертв геноциду, скоєного українськими націоналістами над громадянами Другої Республіки Польща. І аналіз саме польських медійних репрезентацій волинської трагедії – це тема для окремого сюжету. Як же ми в Україні маємо зрозуміти закиди польських посадовців, які так активно обговорюють українські медіа? Адже історія – це давно і складно, та й не у всіх є бажання її вивчати і переосмислювати. Невже ми дійсно перекручуємо історію на свою користь і не визнаємо власних помилок і злочинів? Звісно, що ні. На сайті Українського інституту національної пам'яті чітко зазначається, що Волинська трагедія – це жахлива подія нашого минулого. Забуття чи приховування неможливе і неприпустиме. Події на Волині – це соціально-етнічне протистояння між українцями та поляками в роки Другої світової війни та перші повоєнні роки. Воно було підігріте нацистським та комуністичним тоталітарним режимами з метою послаблення польського і українського підпілля. Антипольські акції українців тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років дійсно супроводжувалися масовими вбивствами цивільних поляків, які були етнічною меншиною на Волині. До озброєних націоналістів приєднувалось місцеве українське населення, яке довгий час відчувало утиски з боку польської влади. Водночас польські підрозділи армії Крайової та селянські батальйони теж вдавалися до масових убивств українського цивільного населення не тільки на території Волині, але й на території Польщі. Україна визнає факт трагічних подій на Волині, просить пробачення в польського народу і сподівається, що формула примирення довкола цієї болісної сторінки минулого «просимо пробачення і пробачаємо» залишається дієвою. Ми віримо в перемогу, а не ворогові. Слава Україні! Смерть нашим ворогам!